Якщо говорити про наш е, суднобудівний завод Миколаївський, той, що в центрі міста безпосередньо, то Олександр Федорович спілкувався з президентом щодо його е, майбутнього, і президент чекає від нас пропозицій. Зараз над цією пропозицією працюють. Я думаю, що десь, ну, за місяць, півтора максимум, у нас буде така е, візуалізація, е, яку нам, в тому числі міжнародні партнери, е, дадуть е, для того, щоб міський голова вже міг спілкуватися із керівництвом держави, і з е, потенційними е, інвесторами, і з містянами. Ну, спочатку, з- звичайно, е, з- е, не, не спочатку, одночасно. Е, І з містянами для того, як перетворити цей об'єкт в е, потрібний для міста Миколаєва. Він не буде, е, скоріше всього, м, великим е, суднобудівним підприємством. В цьому немає такої потреби для України в тому числі. Тобто Україна має вихід в Чорне море, як показує сучасна війна, москітний флот, е, у- дрони, е, ракетні, потужні зараз ракетні комплекси для великих кораблів. Е, Чорне море це вже не, м, не та територія, де може щось, де, де можна показати свою ефективність. Е, Тому е, плюс складність виходу, тобто для цього потрібно розводити мости <clears throat> і так далі, дуже багато, <clears throat> а це все здорожчання і послаблення конкурентності. Тому про великі судна, мабуть, е, будемо забувати саме на цьому заводі.